Усім величезний привіт! Сьогодні хочу показати вам, чим я підживлюю свої помідорки. Ось у мене тут у бутилці розведена марганцівка. Я сюди насипала буквально десь пів, навіть менше, напевно, як пів чайної ложечки марганцівки. Добре її розчинила, тому що вона такими гранулами, якщо її зразу засипати в воду, дуже-дуже довго розчиняється. І якщо попадуть ці гранули на листочки, може спалити помідорки. А сьогодні, як бачите, я ось її розвела і буду далі розводити у бочці із водою. Так, треба зняти кришку. Так, тут попало сміття. Все, як бачите, у мене тут чистенька водичка. Я додаю у воду марганцівку. Будемо з вами робити такий слабенький розовий розчин марганцівки. Так. І тепер будемо її, взяла звичайну ось палку і будемо зараз її розколочувати, щоб розчин рівномірно розчинився у воді. Цього року було досить холодно, у мене пропало багато помідор, і на перець у мене також напала чорна ніжка, тому частину помідор будемо спасати. Багато хто мені писав, що треба обробити розчином марганцівки помідори і перчик, тому сьогодні хочу свої помідорки полити. Ось я розчинила в бочці вже, як бачите, вода така розовенька-розовенька стала. Ось така розова водичка у мене тепер стала, і цією водою я буду поливати тепер помідорки. Вода досить комфортна, така тепленька, в тепличці за день вона прогрілася. Ну, а цей розчин, що залишився в мене в бутилці, я його поставлю в темне місце, тому що на світлі вона втрачає свій колір і стає безбарвним таким сіруватим відливом. Тому я її поставлю в темне місце і через деякий час знову буду полівати свої помідорки. Сильний, як бачите, розчин я не робила, ось такий легенько-легенько розовий. І все. А цю зараз закручую бутилку і ставлю в темне місце.
Ну, а зараз покажу вам, як ми поливаємо наші теплички. Для поливу ми купили ось такий поливочний насос. Ось така марка, дивіться, не знаю, як правильно читати цю назву. Ось такий насос. До насоса під'єднується. У нас ось такий шланг вдома був із таким фільтром. Цей шланг під'єднується до цієї різьби. Тут, звісно, погано закручувати одною рукою. Зараз я вам хочу просто показати. Ну, а цей синенький ми будемо зараз опускати з вами в бочку. І з бочки він буде забирати воду. Прив'язали ось там груз, щоб він гарно потонув на дно бочки. Все, цей шланг ми повністю, цю трубу таку грубечу, ми повністю опустили. Так, закриваємо, щоб в тепличці було тепленько. І у нас ще є один виход. До цього виходу ми під'єднуємо ось цей зелений шланг, який вже буде поливати наші помідорки. Так, Діма прийшов, зараз мені поможе під'єднати, одною рукою незручно. Ну, а цей поливочний шланг ми стикуємо там іще з одним, тому що у нас відстань чималенька. І щоб нам вистачило до теплиці, прийдеться з'єднати декілька разів. Треба переноска нам іще під'єднати наш поливочний насос. Ми тут іще під'єднали один шланг, нам не вистачало. Ну і покажу вам заодно свої помідорки. В цьому році вони в мене зійшли, скажімо так, середньої паршивості. Було дуже холодно, які пропали, які примерзли, хоч я ось і накривала агроволокном, але деякі сорти дуже погано зійшли, як бачите, не всі змогли вижити і пережити ось ці морози. Деякі зійшли, а з цієї сторони у мене практично половина тільки зійшла моїх помідорок. Як бачите, у рядку дуже-дуже їх мало. Помідорина від помідорини дуже-дуже далеко. Бачите, на цілу ось руку у мене не посходили помідори. Ну, таке те, що маємо. Рік важкий, нічого не зробимо. Я ще тим більше заболіла, у мене щось заложило горло. Я, видно, полола помідори ось в теплиці тут на днях, і мене трошечки просквозило.
І, як то кажуть, головне здоров'я, а те, що вже зійшло, то зійшло. Що вже виросло, те вже виросло, нічого не зробимо. Тому ось так виглядають мої помідорки. Трошки важко говорити, болить дуже сильно горло, як ковтаю. Але Діма мій буде зараз полівати помідорки, тому вирішила вам зняти, показати. Ви тільки подивіться, ось яке там у мене повиростало зілля, я туди не можу дійти, не хочу ходити через помідори. Але воно росте не те, що там по годинах, воно по хвилинах, напевно, росте. <coughs> Помідори прополола і треба буде ось ті лопухи повиривати. Вони мене там з-під плівки пробиваються. Ну що ж, ось так вони виглядають. Отут у мене ці сорти, як бачите, трішки густенько, гарненько зійшли. Тут сорт погано у мене посходив, взагалі дуже ріденько. Волове серце у мене дуже гарно зійшло, бачите, густеньке. І там ось у мене непогано посходили помідори гарненько. Ну, а з цієї сторони у мене ну дуже, прям дуже-дуже погано. Навіть не знаю чому. І збирала свіже насіння, і видно погода, холод, і вони, мені здається, трошечки приболіли, прихололи, видно, більш бояться холоду. Я вже їх прополювала декілька разів, але зілля постійно росте, тому що помідорок мало і вони погано закривають міжряддя. Ось так виглядають мої помідорки. Дуже-дуже погано посходили в цьому році. Ну, саме цей сорт у мене погано зійшов. Як бачите, тут є, тут немає, є, немає. Ось тут взагалі декілька чомусь пропало. Ну, таке. Що вже виросло, те виросло. Все, виходжу з теплички, тому що тут дуже жарко, а в мене ще болить горло. Так, все, як бачите, наш полівочний насос повністю підключений. Там ось у мене переноска. Насоса включили в переноску і нажимаємо ось цю одненьку кнопочку. Насос починає робити і починає забирати звідси ось воду. Все, йдемте в тепличку, покажу, як поліваються помідорки. Так, ну ми йдемо до теплички і побачимо, як Діма наш поліває помідорки.
Ось така у нас широка лійка з-під душа. І потихеньку поливаємо наші помідорки. Поливай, Дімка, на дві сторони, щоб з тієї сторони і з тієї поливати, щоб не вертатися. Тому що шланг довгий, потім незручно. О, трошки тут і трошки з цієї сторони. Добре поливай, може там дещо ще зійде. А то взагалі з цієї сторони у мене дуже погано посходили, можливо, там ще щось проросте. Ну, ось так ми поливаємо нашу тепличку. Сьогодні показала вам, як ми поливаємо, як підключаємо насоса. Така у нас приспособа. Звичайна душова ось лійка і дуже класно поливає, як бачите, гарно розсіває. І так швиденько дуже класно поливати. Хто поливає маленькими, звісно, такими полівочними, вони теж класні, але мені здається, що ось ця набагато швидше і краще поливає. Такий маленький вам буде лайфхак, як швидше і краще полити свої помідорки. Ну що ж, ми будемо далі поливати помідорки. На сьогодні з вами з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підписку. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ну а на сьогодні все. Всім пока-пока.